За ініціативи ДБР за результатами перевірок скасовано понад 800 рішень медико-соціальних експертних комісій щодо надання інвалідності посадовцям. Наразі перевіряються 2630 медичних справ посадовців з понад 70 держорганів. Про це повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов у коментарі агентству «Інтерфакс Україна». Як йдеться у повідомленні директора ДБР, вже розглянуто майже 2000 справ. З них понад 800 рішень скасовано як необґрунтовані. У понад 400 випадків змінено групу або термін інвалідності. Майже 100 посадовців викликано на дообстеження. Він нагадав, що перевірки проводяться у межах кримінального провадження та відповідно до рішення РНБО від 22 жовтня 2024 року, уведеного в дію указом президента. Для цього створено міжвідомчу робочу групу з-поміж працівників ДБР, МОЗ України та інших правоохоронних органів, яка в листопаді минулого року затвердила план дій, сказав Сухачов. Також директор ДБР наголосив, що зазвичай оформлення фіктивної інвалідності відбувалося з метою отримання відповідної пенсії, а також задля уникнення можливого призову на військову службу. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури і правоохоронних органів, зазначив Олексій Сухачов. За його словами, робота триває.